Ви пам'ятаєте, що наше місто було без обстрілів і починається повертатись бізнес у міста. І я дуже радію цьому. Але хочу сказати, що за останній тиждень були два потужних обстріли. Перш за все, це був обстріл, який був здійснено ракетами С-300 по цивільних об'єктах, об'єктах інфраструктури. І, на жаль, є один постраждалий. Крім цього, були обстріли вже шахедами, які прилетіли до теж цивільних об'єктів, об'єктів освіти, і було зруйнований гуртожиток, освітній гуртожиток. І хочу сказати, що да, дійсно, тактика змінюється у росіян, але місто Харків все ж таки потерпає від обстрілів російських агресорів. Хочу сказати, що були пошкоджені дома харків'ян. Зараз комунальні служби заканчують вживати заходи, щоб все це локалізувати. Вже вставляються вікна, ремонтуються покрівлі, бо дуже таки, знаєте, потужне руйнування, яке накоїли російські окупанти. Має місто стратегію відбудови. Ми дуже ретельно працюємо крок за кроком над створенням генерального плану розвитку міста, відбудовою міста Харкова. Ми не повинні чекати закінчення війни. Хочу сказати, що дійсно вчора була така дуже потужна зустріч між українсько-британським урядом. Я теж приймав участь у цій зустрічі щодо відбудови України, що конкретно до відбудови міста Харкова. Я презентував інвестиційні проекти, показував наші можливості, щоб місто Харків якнайшвидше відроджувалось. Крім цього, хочу сказати, що ми мріємо про майбутнє, і в нас є чіткий план дій, яким буде місто Харків, як відбудовувати місто, яке повинно бути наше місто. А це перш за все місто майбутнього, місто креативних індустрій, і це дуже важливо. І знаєте, таку потужну підтримку, яку я знайшов у урядовців, і вже ж українських урядовців, і наших партнерів з Великої Британії. Крім цього, був бізнес запрошений на цю зустріч, бізнес з великобританської сторони. І хочу сказати, що нас підтримують, хочуть допомагати, і ми будемо разом творити історію міста Харкова і історію України.